Українські водії оголосили голодування, утім наразі його припинено. Видання The Economist пише, що Путін перемагає, а Порошенко не випустили у відрядження з країни. Ці та інші новини далі обговоримо в дайджесті «Несеться».
Суть в тому, що машини тентовані, везуть одні вантажі, колега ось Шела ще везе паливо, я, інші колеги, які працюють на рефрижераторах, на газовозах, на бензовозах, ми вважаємося пріоритет.
Поки українська та польська сторони намагаються домовитися про розблокування кордону, водії вантажівок, які вже тижнями не можуть виїхати з Польщі, перейшли до більш рішучих дій. Вони оголосили голодування. Повідомлення про це з'явились вранці. Також це підтвердили водії нашій знімальній групі, яка перебуває там. Коротко розкажу, що відбувається у пункті пропуску Краківець-Корчова. Там водії вимагають, щоб польські страйкарі пропускали більшу кількість вантажівок, щонайменше 14 на годину. Про це вони хотіли напряму домовитися із поляками, але до протестувальників водії не дійшли. Їх не пустила місцева поліція. Ситуацію намагався розв'язати на місці консул з Генерального консульства України у Любліні Василь Йордан. Ввечері вже з'явилася інформація про призупинення голодування. А поки розкажу, що вдалося погодити Україні та Польщі для розблокування кордону. Забігаючи наперед, констатую, небагато. Основного, чого вимагають польські страйкарі, скасування чи зміни до транспортного безвізу, не обговорювали, кажуть в Міністерстві інфраструктури. Там розповіли, що сторони погодили відкрити пункт пропуску Угринів-Долгобичув для проїзду порожніх вантажівок. Відтак буде менше навантаження на інші пункти. А також створити в системі «Є черга» окремі паси для порожнього транспорту на пунктах пропуску Ягодин-Дорогуськ та Краківець-Корчова та запустити пілотну реєстрацію перед перетином кордону на пункті пропуску Нижанковичі-Мальховіце терміном в один місяць. Путін, схоже, перемагає у війні в Україні. Поки що. Статтю із таким заголовком опублікувало британське видання The Economist. Під гучним заголовком «Пояснення чому». Журналісти видання пишуть, що вперше з початку повномасштабного вторгнення у Путіна з'явилися реальні шанси на перемогу. Не в останню чергу через нерішучість Заходу. Поки наші партнери зволікають, Путін нарощує виробництво озброєння всередині країни та налаштував поставки зброї з-за кордону. Відтак у наступному році Росія матиме більше безпілотників, артилерійських снарядів, кращу тактику радіоелектронної боротьби. Тут треба зазначити, що ми тим часом отримуємо від Євросоюзу такі повідомлення. Вони не встигають виконати обіцянку у поставці мільйона боєприпасів в строк, адже там переоцінили технічні можливості у їх виготовленні та доставці.
Тому, можливо, нам потрібно спробувати перевести це виробництво на пріоритетне для України.
А США переносять на наступний рік постачання Україні великої партії реактивних бомб із дальністю у 160 кілометрів. Спочатку були затримки із виробництвом, тепер ракети треба випробувати перед відправкою, пише Reuters. І поки немає взагалі впевненості, що Конгрес таки затвердить для України допомогу у 61 мільярд доларів. Утім, The Economist наполягає, якби Захід захотів, там могли б використати необхідні промислові та фінансові ресурси, що подекуди більші за російські. Що ж партнерам, особливо в Європі, заважає це зробити? Шокуюча відсутність стратегічного бачення, пише видання. А політику зараз визначає поле бою. Якщо Україна відступить, то на Заході частіше звучатиме теза про марність витрачати на нас гроші та зброю, пишуть журналісти. Путін перемагає ще й тому, що він зміцнив свою владу всередині Росії, пише видання. Диктатор змінив риторику і вкладає у вуха росіян, що вони залучені до боротьби за виживання проти Заходу. Простим росіянам, можливо, не подобається війна, але вони до неї звикли, пише The Economist. Еліта заробляє багато грошей в цей час, а сім'ї загиблих на війні отримують довічну зарплату. Стаття завершується закликом до більш рішучих дій з боку Європи. The Economist вважає, там мають подвоїти зусилля, обіцяти значну фінансову підтримку Україні та можливість членства в ЄС. В Офісі президента поки не відреагували на цю статтю, але нещодавно прокоментували іншу цього ж видання. Раніше The Economist писав про конфлікт між Зеленським і Залужним. Там вони посилалися на джерело в уряді, мовляв, накал пристрастей серед політичного та військового керівництва через провал контрнаступу. І їхні стосунки жахливі. Так от радник Офісу президента Подоляк заявив, твердження The Economist не відповідають дійсності. Зеленський та Залужний постійно комунікують, а у внутрішньополітичних конфліктах в Україні зацікавлений лише Кремль. Петра Порошенка не випустили за кордон.
Я хочу наголосити, що пан майор Перетивник Степан, правильно Сергій? Сергій, вибачте, Перетивник Сергій на сьогоднішній день робить незаконну спробу недопуска мене для перетину кордону.
Він опублікував відео, як спілкувався з прикордонниками. Пояснив, мав відрядження до Польщі та США, де були заплановані десятки зустрічей. З поляками він мав поговорити про зняття блокади перевізниками на кордоні, а з американцями – про забезпечення фінансування військової допомоги. У відео екс-президент тримав документ про відрядження, підписаний головою Верховної Ради. Те, що його не випустили за кордон, назвав антиукраїнською диверсією.
Я впевнений, що прикордонники тут не до чого, і багато з них на фронті зараз виконують надзвичайно важливі завдання. А ці позиції – це позиції Офісу президента. Офіс президента, для якого війна вже закінчилася, Офіс президента, для якого атака на єдність, Вони всі займаються виборами, і сьогодні є недопуск лідера опозиції.
А тепер до інших позицій. У коментарі Суспільному речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко пояснив, що у прикордонників є підтвердження, що відрядження Порошенка скасоване. Відтак його не пропустили за кордон. Це ж підтвердив заступник голови парламенту Олександр Корнієнко. Сказав, що відрядження скасували, бо надійшов лист з грифом «для службового використання», зміст якого не можна розголошувати.
Він вказував як основну підставу участь у непарламентському заході, у форумі партійному, це Міжнародний демократичний союз, це спільнота партії, напевно, в яку входить партія «Європейська солідарність». І він писав про те, що паралельно з цим будуть якісь ще там зустрічі високого рівня. Ну, за нашими внутрішніми документами, внутрішніми принципами, участь саме у партійних заходах, вона допускається. Але коли надійшов лист ДСК, який я не можу коментувати, відповідно, далі ми вимушені були скасувати це відрядження.
У той час депутат Порошенко записав нове звернення, де його адвокат сказав, що команда подасть у суд, адже скасування відрядження було незаконним. Позовів буде 3. Порошенко ж сказав, що у цих документах про скасування відрядження читається діагноз.
В цьому розпорядженні написано: перший заступник голови Верховної Ради написав листа сам собі. Розпорядження на підставі листа першого заступника першому заступнику. І на базі цього листа скасував розпорядження. Це дикий прецедент.
Це наразі всі позиції сторін, які є, ми продовжуємо за цим стежити. І у Бурятії знову негаразди із залізницею через українські спецслужби. Там вибухнув потяг з паливом та загорілося 6 цистерн. Вчора, нагадаю, у північномуйському тунелі вибухнув вантажний потяг, рух там припинився. І росіяни очікувано вирішили пустити поїзд в об'їзд через міст Чортів шлях. Цим і скористалися в СБУ, розповіли наші джерела в правоохоронних органах. Міст 35 метрів заввишки, в нього заклали вибухівку. Вона спрацювала, коли по ньому проїжджали цистерни з паливом. Через цей випадок в Росії порушили кримінальну справу, що інкримінує терористичний акт. Але кого притягатимуть до відповідальності, поки не зрозуміло, бо справу порушили проти невстановлених осіб, пише російське видання. Такою насиченою на події була п'ятниця. Далі запрошую вас в коментарі під цим відео обговорити ці події.